Ще одному герою Коломийщини встановили пам'ятник. У Торговиці родина Петра Остап'юка освятила монумент на місцевому кладовищі. Приїхали на панахиду побратими загиблого торгівчанина та представники влади. Побували там і наші журналісти.
Петро Остап'юк був одним із перших мешканців нашого краю, який загинув у зоні антитерористичної операції. Всі, хто його знав, в один голос стверджує, що він був доброю і чуйною людиною, а ще вірним та надійним товаришем. Про це нам розповів його командир Михайло Ковалюк.
Такого чоловіка, як Остап'юк Петро Володимирович, забути неможливо. Це був дійсно боєць, дійсно наш працівник, наш колега, який любі задачі виконував сумлінно, відповідно до поставленої задачі. Так трапилося, що один із виїздів закінчився трагічно, він не повернувся. Але він вічно буде жити в наших серцях.
На панахиду приїхали керівники області, Коломийщини та управління міліції. Влада району виділила понад 40 тисяч гривень на пам'ятник. Також фінансувала родину і обласна рада. Однак батько героя каже, що зараз він хоче встановити ще й у центрі села монумент своєму сину.
Коло хати робили капличку, це коломийська міліція, ну, я не знаю, може, там і Франківська разом з цими хлопцями. Я б не сказав, хлопці, що їм, що дали слово, то дали слово. Як ти каже, по-воєнному. Ну там зараз, що в центрі трохи, це скруто, бо не я гон сам у селі робити, трохи на село допомагає. От я тут можу сказати, що для себе і то хлопці допомагали, але щоб там у центрі села, щоб подивилися наші діти, внуки.
Влада й надалі опікуватиметься проблемами родин загиблих. Пам'ятник ще одному герою Віктору Яков'яку того ж дня відкрили у Голоскові. З Торговиці Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події НТК».